Цього тижня Трамп запропонував, шокував багатьох ідеєю про обмін українських рідкоземів на американську допомогу в закінченні війни з Росією. На перший погляд, це ідея щось на кшталт побудови середземноморської рів'єри в секторі Газа. Незрозуміло, чи то жарт, чи то е, образливий, принизливий імперський тон, е, чи шантаж. Але з'ясувалося, що, президент, що це частина плану перемоги президента Зеленського, і ваш аналітичний центр виступав з подібними ідеями також, причому незадовго до е, заяви Трампа. В чому суть цієї ідеї і яка історія її появи?
Ну, якщо чесно, я б там ці питання розділяв, і, ну, я маю на увазі військову допомогу і там критичні мінерали. І хотів би нагадати, що насправді республіканці і багато представників команди Трампа, вони послідовно ідею, інтерес, виявляли інтерес щодо наших там корисних копалин. І я пам'ятаю там нашу зустріч Ліндсі Грем, це був квітень двадцять четвертого року, і там зустріч була присвячена food security, там якимось таким речам. Але, ну, він постійно повертався до теми е, там, рідкоземельних металів, казав, що у вас великі є запаси, що нам це цікаво, і нашому бізнесу це теж буде цікаво. Тому я думаю, що це от такий окремий, окремий трек, і насправді, ну, якщо от повертаючись до, до вашого, до, до вашого питання, нам це теж цікаво, бо за тридцять років насправді в Україні, можна сказати, впевнено, не побуло, не було побудовано, ну, майже нічого в цьому секторі нового, ні нової шахти, там, ні ні нового якогось там горнозбагачувального комбінату. Тобто це все ми використовуємо стару інфраструктуру, ми говоримо про там величезні запаси, про якісь там трильйони мільярдів і так далі, але насправді нічого суттєвого в цьому секторі не відбулося. Це перше. А друге питання – це військова допомога. І я думаю, що, звичайно, тут, це, тут ніхто не відкриє ніяку таємницю. Нам нема чим замістити там військову допомогу США там, по більшості категорій там озброєння. Да? Там вони дуже там або монопольні в певних секторах, або вони там мають вплив на всю військову там індустрію по всьому світу, да, світові. Тому е, і це окреме теж питання. А загалом, ну, я думаю, що якщо там в нас є співпраця там в одному секторі, в другому напрямку і так далі, то я думаю, що це і є якраз там такий, ну, взаємовигідна співпраця двох країн. Тобто я, я не думаю, що це прямо пов'язано-пов'язано. Я думаю, що це, ну, і воно і в часі зовсім різне. Там рідкоземельні метали, там якісь родовища, це там ми говоримо про проекти, які там вийдуть на якийсь там рівень високий, там, це там підготовчі роботи декілька, ну, пару, два, два-три роки, да, а там якийсь видобуток і суттєві обсяги, це ще там п'ять-сім років в найкращ-, в найкращому випадку.
А про що ми взагалі говоримо? Про титан, уран, е, я не знаю, берилій, глиноземи. Про що взагалі мова? І я правильно розумію, що ми говоримо Трампу: інвестуйте в нас мільярди доларів в розробки наших родовищ, і буде нам і вам добре.
А він каже, дайте мені велику угоду, що це мені тепер належить. Чи як це перекласти людською мовою?
Ну, тут, да, тут дійсно дьявол далі в деталях. Дійсно, ми говоримо про саме те, що ви назвали, плюс літій, плюс графіт і багато чого іншого. І дійсно, все це є там в Україні. Але, ну, особливість там цього бізнесу така, що, ну, це не там малий середній бізнес, що ти можеш там просто от сказати, що я отримав ліцензію. У нас, ну, чому в нас так, от, чому нічого не відбулося, якщо є там пару хвилин в цьому секторі? Тому що люди, які були там завжди при владі, вони в ті чи інші періоди, вони робили там собі якісь ліцензії на якісь родовища. Вони небагато їм коштували, бо ці люди зазвичай там жадібні, вони не хотіли там, щоб переплачувати, тобто це не були якісь там чесні конкурси, в яких приймали участь там якісь міжнародні найбільші гравці. Тобто вони отримували ці ліцензії. Далі, щоб ці родовища там розробити, потрібні, ну, інвестиції від сотень мільйонів доларів. Тобто це не і далі мільярди, да? Тобто це не там питання двох-трьох мільйонів доларів, що там і ти щось почав робити. Тобто це великі кошти. І тому, ну, українські там люди, які там, користуючись або адмінресурсом, або будучи поряд зі владою, з владою, які отримали ці ліцензії, вони так звані сплячі ліцензії. Вони на них сидять, вони комусь їх намагались там в різні періоди перепродати, і нічого не відбувалося. Тепер, повертаючись до Трампа, ну, суть в тому, що це бізнес для дуже великих гравців. Тобто це такі мейджори, які вкладають там або сотні, або мільярди, мільярди доларів. Проекти довгострокові. Тобто це там, ну, цикл проекту, там ти вкладаєш, інвестуєш, і там payback, не знаю, десять-дванадцять років. Тобто це, це такі речі, ну, серйозні, тобто про якісь там довгострокові правила гри, зрозумілі правила гри. Тому, звичайно, ну, це для нас це супер інтересно, тому що супер цікаво, тому що насправді, ну, таких компаній в світі не так багато. Це американські компанії, ще там є європейські компанії в цьому секторі, там австралійські компанії. Тобто, ну, звичайно, ну, я думаю, що з нашого боку потрібно все зробити, щоб все це, все це відбулося. Я там, я, я не знаю, як це далі буде там структуровано, яка там буде, як вони це будуть бачити, як це буде все розвиватися. Я можу там аналогію провести. Мені здається, що це, це щось схоже, коли до, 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 до дві тисячі тринадцятого року на наш ринок намагались вийти Chevron, Exxon, Shell, пам'ятаєте? І от це, це там, ну, це, це не прям щось там, там дуже, ну, це, це схожі сектори, там це воно десь, десь все поряд. Да? І це якраз теж, коли підписувалися ці угоди про добичу, там, про розподіл продукції і так далі. Я думаю, що от, можливо, це щось буде таке, але, ну, побачимо, час покаже.
Ну, але взагалі, що може змусити там умовний Дюрасел купувати літій не в Китаю, а інвестувати в Україну і купувати вже в Україні? В Укра... Це взагалі можливо, чи це просто такі там якісь політичні розмови дуже рамкові?
Ні, дивіться, у нас є титан, у нас є інші там, є інші, інші мінерали, рідкоземельні метали і так далі. Я думаю, що змо-, може змусити, ну, нормальна ціна, нормальна конкуренція, і, ну, це не змусити ніхто нікого там в світі ринкової економіки не може. Тобто, якщо наша продукція буде якісна, якщо вона буде конкурентоздатна з точки зору вартості, собівартості, то все це буде добре. І насправді це теж велике питання, тому що розвідка нормальна за міжнародними стандартами, вона там по багатьох родовищах, по більшості родовищ, вона не здійснювалася. Тобто все це потрібно цей етап пройти, всі ці там запаси верифікувати, і є певні стандарти, там, ну, під, які підтверджують міжнародні стандарти підтвердження саме цих запасів. Коли інвестори їх бачать, тоді вони інвестують. Тобто це ще такі, я просто кажу, що це, це період, який потрібно пройти. Те, що вони є, вони точно є, але яка на виході собівартість, це, знаєте, це питання.
Але
Я був в минулому році в Дніпропетровській політехніці і якраз з науковцями спілкувався саме там з технологіями збагачення, по технології збагачення, от ми говорили про ті чи інші мінерали, і я задавав їм завжди одне питання. Він каже, да, і в нас це є, воно, це можна видобувати. Я кажу, а економіка цього процесу є? І я бачив, що, ну, вони казали завжди да, коли потім я спілкувався з бізнесменами, з, ну, там, з українськими якимись підприємцями, вони казали, тут є, а тут потрібно, щоб ця економіка з'явилась, вкласти пару мільярдів доларів, тоді, да, економіка з'явиться.
ну, просто в умовному Афганістані, в Африці, там, я не знаю, Полінезії, Мікронезії, теж щось є, але економіки добування цього немає. Тобто ви бачили інтерес американців і бачили, що вони тут бачать економіку, так?
Так, так, точно. Ми бачили там людей з команди республіканців, з команди Трампа ще до виборів, які, ну, які це підтверджували, які про це, про це говорили. Але от просто порівнювати нас з тими країнами, я думаю, що теж не варто, тому що, ну, врешті-решт, у нас досить потужна там металургійна галузь, там це є, є, є якийсь спадок радянський, є наука, яка все ж таки, я був здивований, там, що дійсно в Дніпропетровській політехніці є відповідні кафедри, які працюють з приватним сектором, і не тільки українським. Тобто, ну, коротше, є, є передумови, я так обережно скажу. Трохи інше.
Тобто тут за цими, за цими от політичними заявами, за цими словами стоять якісь реальні інтереси, і тут щось може бути, так?
Ну, в Україні Україна досить розвідана з точки зору там критичних мінералів, да, розвідка в Україні ще в радянські часи вона була, ну, зроблена непогано. Тобто там у нас є досить детальні, тобто всі ці дані про запаси, вони, ну, досить верифіковані. Звичайно, їх потрібно, ще раз кажу, там пройти всі ці, там, підтвердити по міжнародних стандартах, все, все ще раз перепровірити, технології не стоять на місці і так далі, але це не на пустому місці, от так можна сказати.
Росія за цей час, поки триває повномасштабне вторгнення, вже багато що захопила в цьому сенсі. І навіть вже в новому дві тисячі двадцять п'ятому році, там селище Шевченкове Донецької області, де є запаси літію, було окуповане, це одне з чотирьох українських родовищ. У нас є аналітика того, що вже відкусила Росія, і те, що, на що вже американці не можуть претендувати відповідно.
Звичайно, що є, звичайно, ми розуміємо, де що знаходиться, деякі родовища є, і ну, це в більшості випадків відкрита інформація, навіть ми десь під час конференції обговорювали, у нас була мапа, там певна карта, ми показували деякі родовища, по яких категоріях, де вони ще зберіглися, де вони зараз на тимчасово окупованих територіях, тобто все це, все, вся ця інформація, звичайно, є.
Тобто це, це не той випадок, що ми кажемо Трампу, е, хочеш там наш літій, іди і візьми в селищі Шевченкове Донецької області, яке вже там окуповане, так?
Я думаю, що це не той випадок, да.
Гаразд. Добре, тоді до вашої нової роботи в Міноборони, чи це робота на громадських засадах, наскільки я розумію, але в будь-якому випадку ваше повернення, символічне повернення у владу, воно було такою невеликою політичною сенсацією.
Це вірно.
І я чула його в тих конотаціях, що ми помирилися із Залужним, і з Кубраковим. Ну, не знаю, наскільки щира там історія з Залужним, але тим не менше, з якою місією ви повернулися у владу і що ви робите в Міноборони?
Це насправді, ну, єдиний важливий, найважливіший процес, який зараз є в нашій державі, це все, що пов'язано з війною і з нашою там обороноздатністю. І тому е, на цьому етапі я тут єдине, мабуть, це, це єдина пропозиція, на яку я міг би погодитись і щось, щось, ну, ну, бо є, бо є досвід, є бажання допомогти. І, ну, почали ми якраз з планів двадцять, на двадцять п'ятий рік, проаналізували ці плани, проаналізували факт двадцять четвертого — двадцять третього років, там, по засобах ураження, по тому, що відбувається, чим воюють реально бригади, де вони це беруть, що постачається централізовано, що, що купують бригади самостійно, що надають їм волонтери. Трохи підкоригували плани, і я думаю, що, ну, я сподіваюся, що це все е, ну, допоможе покращити забезпечення наших бригад, на наших, на наших військових. Е, далі, ну, теж вважаю, що це теж потрібна інформація для всіх, для прийняття. Ну, я не приймаю рішення, я можу просто надати інформацію, допомогти проаналізувати, щоб рішення були прийняті правильно, щоб ми розуміли, там, що зараз постачають партнери, що вони будуть постачати через декілька місяців, де нам потрібно розраховувати на себе, де нам терміново потрібно пришвидшитись. Тобто, от плюс-мінус на таких речах ми намагаємось фокусуватися.
Останнім часом всі активно обговорювали скандал довкола АОЗ. В, в тих теж В тих теж конотаціях, що там, там до Безрукової були певні в одних претензії, інші, навпаки, хвалили її за те, що збільшилася прозорість в закупівлях, менше стало корупції в закупівлях, але тим не менше, в будь-якому випадку армія як була забезпечена дуже слабо за більшістю позицій, так і є забезпечена достатньо слабо, і е, підрозділи, ну, дуже скаржаться, особливо це стосується тих підрозділів, яких забезпечує саме Міноборони, а не Держприкордонна служба, не ем ве ес чи Нацгвардія. І не в останню чергу причина і проблема полягала не в прізвищах Безрукової чи Умерова, а в тому, що, ну, дуже слабка аналітика того, що потрібно, і е, там неадекватно сформульоване замовлення, зокрема і Генеральним штабом. Невчасно, не своєчасно, не те, не в тих кількостях і так далі. Наскільки я розумію, то ваш прихід в Міноборони пов'язаний з тим, що ви повинні налагодити ці процеси. І, відповідно, і АОЗ, і е, решта закупівельників буде працювати більш точно. Що вже зроблено, що, що ви вже встигли зрозуміти за ці півтора місяці, за скільки місяців?
Ну, ну от якраз те, що я сказав, що ми, що, що я робив, що безпосередньо ми робили з командою, це те, що ми якраз проаналізували, е, чим воюють бригади, що вони реально використовують, що їм централізовано постачається, що не централізовано, щоб правильно скоригувати план на двадцять п'ятий рік. І ми його скоригували, і я сподіваюся, що якраз АОЗ і там інші відповідальні організації за це зможуть цей план максимально виконати. Що стосується, я думаю, що правда десь посередині, те, що ви сказали про в попередній частині, що з одного боку, ну, дійсно, всі потреби важко задовольнити, бо, ну, давайте будемо реалістами, там деякі номенклатури озброєння, за ними там ганяються зараз по всьому світу, конкурують, перекупають, і їх фізично не вистачає. Ну, тобто це, от, ну, це, це теж там потрібно прийняти і це зрозуміти. Друге, не без того, що, ну, там, можливо, є якісь гріхи там, в, на, на певних етапах і на етапі там були, да, є, можливо, на етапах планування, на етапі закупівлі, закупівель. А третє, що хотів би додати, що, в принципі, ну, коли, коли ми кажемо про там, прозорий ринок закупівлі озброєння, це несумісні речі. Ринок озброєння, це, ну, він не може бути там відкритим, він не може бути якимось прозорим, на жаль. Тобто він контролюється в усьому світі спецслужбами, і, ну, так це працює. І там потрібно менше якраз комунікацій, там потрібно більше тиші. І, звичайно, там повинні бути спецслужби, яким ми довіряють, які розслідують можливі там або фактичні якісь зловживання і все інше, але, ну, там, уявити собі ситуацію, щоб десь там на якихось там сайтах публікувались там ціни якихось контрактів закупівель в режимі реального часу. Я думаю, що такого ми, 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 не, ми не можемо навіть представити в якійсь країні світу. Тобто це там постфактум далі аналізується, можливо, але ну, це, це не про те, що тут. Це, це там державний оператор тилу, от якраз там вся номенклатура, от там є, там, там є поле для діяльності громадських організацій, всіх можливих там органів правоохоронних, які розслідують зловживання при закупівлях і так далі. Тобто там все через Прозоро, і там все це можна дивитись. І то, я думаю, що там частина інформації обмежена, тому що, знову ж таки, по кількості можна формувати, ну, можна багато чого розуміти.
Ну, тому що виробники хочуть продавати ДОТ і самі стоять в черзі, щоб отримати ці підряди, а з АОЗ ситуація рівно навпаки, тобто вони повинні поборотися. Стосовно е, ситуації, яка склалася зараз з постачанням, Асоціація виробників зброї, українських виробників зброї, стверджувала, що протягом січня не було здійснено жодної закупки, хоча держава виділила дев'ятнадцять мільярдів на це. Чи вже була розблокована робота в цьому напрямку, за вашою інформацією?
Вона вже розблоковується, це правда, і ну, інформація у вас там більш-менш коректна, дійсно, більшість виробників, це правда, вони на сьогоднішній момент з залишками там перехідних там контрактів і їх виробничі потужності завантажені там на якісь маленькі відсотки. Я сподіваюся, що найближчими тижнями ситуація виправиться, і вона вже там по певних категоріях починає виправлятися.
Тобто контракти будуть розморожені відповідні і почнеться.
Контракти будуть підписані, так, так правильно сказати, я думаю, в більшості випадків.
А якщо вірити агенції Reuters, то Україна мала зупинку з постачанням західної, точніше зброї від Сполучених Штатів. І цього тижня була новина про те, що постачання відновилося. Наскільки серйозно ця затримка, якщо вона була, чи може ви її спростуєте, вдарила по українській армії?
Ну, можна сказати, що її не було, насправді. Тобто, ну, так, так, такої зупинки фактичної, як, тако, як такої не було, на щастя.
Тобто постачання відбувається відповідно до тих графіків, які...
Всі ті пакети, які були попередньо оголошені, які були попередньо підтверджені, все це рухається за графіками.
Сполучені Штати – наш ключовий військовий союзник, найбільший, який ми не можемо ніким замінити, навіть якби дуже захотіли, він переживає зараз не політичну, ну я б це назвала революцію, так? Як політична ситуація в Штатах і постійні там обговорення всередині різних політичних кіл американських про можливість зупинки військової допомоги впливає зараз на нас?
Ну, найголовніше для нас зараз це стабільне постачання озброєння і, ну, якщо говорити про там пакети попередньої адміністрації, це добре, що вони рухаються за графіком, нічого не зупинялося, це можна підтвердити. А ну, найголовніше для нас, щоб врешті-решт ми отримували нові пакети озброєння і ну, мали можливість в цей період, коли зараз там, не хочу це коментувати, якісь там розмови про, про мир і так далі, щоб в нас ми впевнено проходили цей період. Ось я думаю, що це, це найголовніше. Я думаю, що керівництво країни це розуміє. І я ну, чув, чув нещодавно заяву, що про, про це якраз і будуть е, всі розмови найближчим часом.